Сумська райрада провела чергове сесійне засідання. По-перше, привітала у своєму складі нового депутата Дмитра Кравцова. Він буде виконувати депутатські обов'язки замість вибувшого однопартійця. Депутат від «Батьківщини» В'ячеслав Рябченко оголошує звернення. Каже, численні запити людей змушують звертатися до Верховної Ради, аби врегулювати деякі правові моменти по трудовому стажу.
Звертаємося до Верховної Ради України та народних депутатів з проханням невідкладно розглянути і ухвалити законопроект Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підтвердження стажу роботи військовослужбовців та інших осіб у разі втрати документів внаслідок збройної агресії або тимчасової окупації.
Депутати звернення підтримали, а народний обранець Віталій Сахнюк просить своїх колег-депутатів долучатися і допомагати підприємцям у розвитку економіки регіону і інформує про сумський бізнес-хаб.
На Сумщині на сьогодні відкриті офіси у Сумському районі, Шосткинському, Охтирському та Конотопській філіях. Офіси працюють для всіх, хто впроваджує свою підприємницьку діяльність або тільки планує започаткувати. Взагалі ми позиціонуємо себе як інформаційно-консультаційний хаб для підприємців. Головне – це ідея і бажання людини реалізовувати той або інший свій проєкт. Щодо консультацій, які надаються у нашому офісі, це по програмам «Національний кешбек», «Власна справа», гранти для ветеранів та їх подружжя, компенсації для роботодавців, ваучери на навчання, професійне навчання, кваліфікована допомога із підбором та підготовкою кадрів, доступні кредити 5-7-9, гранти для переробних підприємств, компенсації за купівлю сільськогосподарської техніки українського виробництва, програми доступного кредитування ЄОселя, програма «Шкільний автобус», часткова компенсація вартості техніки та обладнання вітчизняного виробника.
Голова районної ради Руслан Сіренко наголосив на непростій фінансовій ситуації і подякував декільком громадам за підтримку, а депутатському корпусу працювати і працювати на благо людей Сумського району.
Щодо прийняття закону про внесення змін до деяких законів України.